Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами знову Ігор Швець. І знову прямий стрім «Українські сокиряни». От сьогодні чомусь мені хочеться попрацювати навіть о 10 вечора. І я дуже радий, що є мої друзі, які приєдналися до мене. Це пан Свен з Чернівців, доброго вечора. Пан Олександр Спащенко, пані Діана Лозан, як завжди, почесний модератор каналу пан Сергій, пані Селена Кожухова, добрий вечір. І пан Андрій Швейцарії. І Андрій, добрий вечір. Добрий вечір, пане Андрію. Я хочу ще привітати, якщо дивиться сьогодні нашого талісмана каналу Колі Пояну, пані Ірина Шипенкова приєдналась з Вінниці. Я надію, що до нас приєднається ерудит каналу пан Віталій Ковальський. Ну, я передаю привіт Піковій дамі. У нас була жінка, яка теж була талісманом каналу жіночим, пані Пікова дама, але її заблокували. І от для мене незрозуміло, хто і як її заблокував, тому що ні пані Діана Лозан, ні я Пікову даму не блокували. Тому я надію, що вона дивиться, передаю привіт Піковій дамі і пропоную їй просто вийти під іншим ніком. Ми її чекаємо, я і пані Діана, я думаю, так. Якось. Пан Романтик приєднався. Так, пані Діана, я знаю, це не ви блокували і не я блокував. Я теж не блокував Пікову даму, я не розумію, хто і чому, і як вона заблокувалася. Пан з Рівного приєднався до нас і Тетяна Чорнобривець. Доброго вечора, друзі. Перед початком стріму, як завжди, хто зможе замінити Зеленського? Пане Андрій, я не знаю, хто може замінити нашого президента Зеленського, тому що термін його повноважень ще не закінчився. Я думаю, що достойні люди в Україні є, пане Андрій. Можливо, помилка, не на то натиснули. Пані Діана Лозан, я не натискав, ви не натискали, ви не блокували, я не блокував. Там була пікова дама якась ліва, пам'ятаєте? Напишіть, будь ласка. Пане Володимир приєднався. Так, Вакен, доброго вечора. Ви Бутуса інколи слухаєте? Я Бутусова дивлюсь лише заставку, де він з кулеметом Максим. Де він з кулеметом Максим, це заставка його канала, а так Бутусова я практично не слухаю.
От, ну що, дорогі люди, почнемо у нас стрім, тема стріму. Так, щось було. Ну от пам'ятайте, Кирил до нас приєднався, представник патріотичної української молоді. Добрий вечір, пане Кирил. Так от, по піковій дамі, щоб ми закрили тему, з'явився двійник пікової дами. Двійник пікової дами. Той же самий нік, тільки інша заставка. І двійник пікової дами почав викладати проросійські написи в чаті. Ото двійника пікової дами я заблокував. А пікову даму я навіть не думав блокувати, пані Діана Лозан. Двійник пікової дами мав не чорний туз, а туз білий. Оце двійник. Двійника я заблокував. Я тоді після травми була, я вже не пам'ятаю. Ну, нічого страшного. Я думаю, пані Пікова дама, як захоче до нас приєднатися, ми її чекаємо. І за нею скучаємо і сумуємо. Пан Вадіадам приєднався з Сатанова. Я радий, що, незважаючи на 10 годин вечора, друзі приєднуються. Ну що ж, почнемо по темі стріму. Перед тим, як почати тему стріму, дуже прошу всіх підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, всі, хто буде дивитися. Підпишіться, будь ласка, на резервний канал Українські Сокиряни на Ютубі, підкреслюю, не на Фейсбуці, не на Гуглі, на Ютубі набирайте великими літерами «Українські Сокиряни» і з'являються надписи про Сокиряни, верхній надпис «Українські Сокиряни, мужчина з такою бородою, як я». Це гетьман Петро Конашевич Сагайдачний на заставці. Натискайте, підписуйтесь, буде 1000 підписників, і ми на всяк випадок будемо мати резервний канал для прямих стрімів. Тому прошу, на Ютубі набирайте «Українські Сокиряни» великими буквами і підпишіться. От. І, звичайно, низький уклін, я завжди низько кланяюсь. І дякую тим, хто допомагає каналу донатами 54 57 08 25 13 71 89 78, карточка Приватбанку. Вдячний завжди за допомогу, тому що ваша допомога дає можливість мені не тільки жити, виживати, але головне – працювати, працювати кожен день для України, для вас. І головне – говорити правду. Приєднався до нас пан Володимир, пан Дмитро Кондратюк з Сторожинця. Радий, що у мене в друзях, а всі, хто в чаті мої друзі, з'явилась людина з Сторожинця.
І пан Андрій, переходжу на українську. Переходьте, пан Андрій, це у нас вітається. І В'ячеслав Скорієв, добрий вечір. Пан Андрій питає, РФ може захопити Харків? Я думаю, РФ не може захопити Харків. Що може РФ тільки знищувати бомбами і ракетами. Так як знищувала Грузію, знищувала Сирію, знищувала інші країни, де вони були. Захопити Харків вони не зможуть. Харків Росії не по зубам. Я відповів пану Андрію. По темі стріму. Термінова заява Зеленського. Я говорив, що потрібно йти попереду Росії. Пан ММ, добрий вечір. Добрий вечір, пане ММ. Я говорив, що потрібно йти попереду Росії, що потрібно їх випереджати, в тому числі в інформаційному полі. Ну, не знаю, можливо, наш президент Зеленський подивився український історичний YouTube-канал Егор Кравцов, хоча б один стрім, і почув мої слова. І Зеленський зробив дуже важливу річ. Він дав інтерв'ю телекомпанії, величезній телекомпанії «Медіа Імперія» CNN. Американська телекомпанія з величезною аудиторією не тільки в Америці, а й у всьому світі. Він дав інтерв'ю, де попросив допомоги у всього цивілізованого світу, у всіх цивілізованих держав і передусім в Америці, в уряду американського і в американського народу. Він пояснив, які великі втрати несе Україна в боротьбі за свободу, за демократію, а свобода, демократія – це головні цінності цивілізованого суспільства, які величезні втрати несе зараз Україна під керованими авіабомбами, під рашистськими ракетами, циклон гіперзвуковими, коротше кажучи, президент Зеленський зробив те, що йому потрібно було робити раніше. Давати інтерв'ю всім великим радіокомпаніям світу, не тільки американським, з любої країни світу. Тому що чим більше світ знає про трагедію України і українського народу, про те, що Україна спливає кров'ю, захищаючи передусім не тільки свою свободу, право на існування українського народу і української держави, а й захищаючи західну цивілізацію від ордів варварів, які рвуться її знищити.
І те, що президент Зеленський дав таке велике інтерв'ю і попросив про допомоги в американській пресі, це тільки працює на плюс, на великий плюс Україні, тому що йде війна в інформаційному просторі. І потрібно зараз, як це не цинічно звучить, перехоплювати ініціативу в росіян, які використали теракт Крокус Сіті Холл, коли 4 таджика взяли і поклали усю ФСБшну машину, да? Вдумайтесь, 4 таджика поклали на коліна до 300 тисяч співробітників ФСБ. Показали, що ті ФСБшники не можуть навіть Підмосков'ї гарантувати якусь безпеку. Що та вся машина ФСБ – це не професіонали, а невдахи лузери. Так от, після теракту Путін перехопив ініціативу. Путін почав ліпити з Росії жертву. І те, що зараз президент Зеленський поїхав і пояснив всьому світу, хто насправді є жертва, хто насправді прикриває своїми грудьми весь цивілізований світ, це дуже добре. Дуже добре, тому що в інформаційній війні потрібно... Циркон, да, циркон, пане Свен, циркон. Ну, ви знаєте, як не називаються російські ракети, циркон, Онікс. Різниці немає. Головне, вони вбивають. Головне, у них вбивають ці ракети. І саме страшне, що вбивають. Сподіваємося на зброю від США. Так, CNN – це величезна аудиторія в самій Америці, на американському континенті. Тому, передусім, коли президент Зеленський давав інтерв'ю, він сказав, що він передусім мав на увазі, що Конгрес американський прийме правильне рішення про виділення допомоги Україні на 60 мільярдів доларів. А валюта зараз нам дуже потрібна. Плюс американська зброя. І ще в інтерв'ю CNN президент Зеленський сказав, що можливо, я вибачаюсь, що можливо, Росія буде наступати літом, в травні місяці. Так, люди добрі, чому пані Лозан, пані Діана, як завжди, допомагає мені і просить ставити лайків? Ну, ви знаєте, я підтримую пані Діану, нашого почесного модератора, тільки в плані тому, що ставте, люди, лайки, тому що чим більше лайків, тим більше просувається відео. У мене немає, як кажуть росіяни, тщеславія. Ви знаєте, як ви помітили, я ніколи не випрошую чи прошу лайків. А дуже багато навіть відомих блогерів, які мають там По мільйона переглядів вони кажуть, ставте лайки, ставте вподобайки. Тому я теж, напевно, буду просити. Люди добрі, ставте лайки, ставте вподобайки, тому що ваші лайки, вподобайки просовують це відео в просторі Ютуба. Пані Ксенія приєдналась до вас. Доброго вечора, пані Ксенія. А от і ще хочу я подякувати тим людям, які сьогодні перекинули мені донат. Я дуже хочу подякувати тим людям, які сьогодні перекинули мені донати. Низько кланяюсь. Я завжди дуже поважаю тих людей, які мені допомагають. І завжди кланяюсь тим людям, які, відриваючи від себе кожну гривню, допомагають мені. Тому що, крім українського народу, мені не допоможе ніхто. На превеликий жаль. Державі не потрібні незалежні журналісти, які говорять правду. Тому 54 57 08 25 13 71 89 78, карточка Приватбанку, буду радий кожній вашій гривні. Дякую. Пан Ростислав пише, завжди ставлю лайки. Дякую. Ну от лайків збільшилось. Дякую за 66 лайків. Пане Андрій, а де ви раніше працювали? Пане Андрій, ви знаєте, я на такі питання не відповідаю. Одне можу вам сказати, я працював в українській міліції. Це не секрет, я завжди кажу. Я працював оперативником в українській міліції. Я працював на тракторній бригаді слюсарем. Я працював в столярній бригаді столярем. От така у мене біографія, так? І я навчався в університеті на історичному факультеті на стаціонарі. І я служив в Збройних силах, правильно, в Збройних силах Радянського Союзу термінову срочну службу, як тоді казали. Пане Андрій, ви часом не з Лубянки? Ні. От ви задаєте питання, стандартні питання для спецслужб. Спочатку ви виводите на себе, підігріваєте цікавість, а потім, а де ви працювали. Це на розвідопитування схоже. Пане Андрій, ви не з Лубянки, не з ФСБ, ні? Ні, ну дивіться, пане Андрій, ще отаких пару запитань, і я, як колишній оперативник, вас заблокую. Краще такі питання не задавайте. Бажано, звичайно, хоча секрету ніякого немає.
Так, ні, він не з Луб'янки. Ну, я думаю, добре, що пан Андрій не з Луб'янки. Я думав журналістом. Ну, дивіться, я журналістом не працював, а у мене посвідчення журналіста. Почав займатися журналістикою я з 2018, з 2019 року. З 2018 року я почав займатися журналістикою. Є в мене посвідчення журналіста, його перевіряли наші поліцаї, перефотографовували фас, профіль. Дуже хотіли мені пришити те, що посвідчення недійсне. А це вже кримінальна справа. Не вийшло в мене і дійсне посвідчення українського журналіста. А зараз, до речі, президент Зеленський вже 6 місяців назад підписав хартію європейського журналіста українського. Тепер в Україні є незалежний журналіст. Раніше у нас журналісти були, як в Радянському Союзі, обов'язково. А де ти працюєш? А в якій газеті? А тепер все у нас підписана Європейська хартія журналістики, по якій передбачено незалежний журналіст. Америка – це незалежні журналісти. Американська преса – це не тільки CNN, да, чи New York Times, це незалежні журналісти. Це краєугольний камінь американської демократії. Так як долар, так незалежний журналіст. І от це у нас, от в моєму місті Сокиряни вже всі звикли до мене, що я незалежний журналіст. Спочатку важко сприймалось, бо всі звикли до радянських журналістів, до радянських газет колишніх, які переобулися з будьоновки на вишиванку. А тепер вже знають, є незалежний журналіст Ігор Швець. От як би я відповів на ваше питання. Пан Дмитро, вам і котику на хлібчик 50 гривень. Пане Дмитро, я дякую. Ще раз низько кланяюсь усім людям, які, як пан Дмитро, мені допомагають. 30, 20, 50, 100 гривень. Дякую. Рижик теж вам передає привіт, він спить. Так, Рижик спить, а Пуша кіточка побігла на вулицю. Вони повечеряли і порозбігалися. О, так, стальні нерви має, шахеди літають, та він стрім веде. Ну, дивіться, нерви в мене звичайні, так як всіх українців. По темі стріму трошки відступили, буде продовження. Президент Зеленський заявив в інтерв'ю CNN, що Росія, можливо, піде в наступ в травні місяці і закликав увесь світ Допомагати Україні. Він заявив, що Збройні сили України припинили наступ російських військ. Правильно, Збройні сили України зараз утримують позиції, утримують. Оборона будується. Так, вже з'явилося фото в відкритому доступі наших оборонних укріплень, які швидко будуються і якісно будуються. І постає питання, а чому ж раніше їх не будували? Чому наші війська з Авдіївки відступали в чисте поле і окопувалися під вогнем противника? Хоча казали, що на висотах за Авдіївкою такі лінії укріплення, що навіть росіянам не снилися, да? Не було. Залужний півроку назад дав команду робити укріплення, не зробили. Президент Зеленський дав команду місяця три назад зробити укріплення, не зробили. Таке враження, що в нас в країні, правильно, як я сказав, хаос, бардак і анархія. Не слухали ні Залужного, ні президента. Ну, по факту так. Ну, зараз вже, як Зеленський сказав, усім робити укріплення, почали робити. Ну, хоч це якась, як би кажучи, хоч в цьому є плюс. Щодо наступу російських військ на Харків, скоріш за все, може бути наступ на Київ, я вже казав в минулому стрімі. Харків як Харків, головна мета і можливість закінчити війну – це взяти Київ. Це не я сказав, це сказав правильно хто? Шут Путіна Дмитрій Медведєв. А то, що говорить шут Діма Медведєв з великого будуна похмелятора, це йому сказав Путін. Тому я викладаю таку думку. І далі, дорогі друзі, і далі про мирні перемовини. Мирні перемовини, мирні перемовини. Хто наштовхає на мирні перемовини з Росією? Я вже казав, Росія починає видихатися. Після великого наступу у них нехватка в колісній техніці, в бронетехніці і нехватка, правильно, нехватка в особовому складі. Тому їм треба перегрупуватися і їм потрібен мир. І Путін, і Шут Медведєв, і значить, прес-секретар Пєсков не один раз сказали, що ми готові сісти за стіл перемовин тільки з позиції кого? З позиції першого номера. Що Росія буде диктувати умови. Ну, вони знали, що ми на це не підемо. Про мирні умови говорив Ердоган, про мирні умови зараз почав говорити Шрьодер. Так, колишній канцлер Шрьодер, який на зарплаті Газпрома, шикарній зарплаті, має там посаду, почав говорити, що потрібно сідати за стіл Україні перемовин з Росією під гарантії з боку Німеччини. Німеччина начебто буде значить, Посередником, вибачте. Далі, про мирні перемовини говорить канцлер Шольц. Так, канцлер Шольц, який сказав, що не дасть таурусів. Дивіться, німецький парламент голосує за те, щоб тауруси передати Україні, а канцлер Шольц каже, я не дам тауруси, тому що таурусами улуплять по Кремльові українці, і НАТО буде винне, і буде війна. Ну, коротше, отака позиція. Хоча канцлер Шольц каже, що буде давати зброю, бронетехніку Збройним силам України. До речі, коаліція по бронетехніці зібралась в Польщі. Коаліція по бронетехніці зібралась в Польщі, декілька країн, значить, Європи, в тому числі маленька Бельгія, яка поставить нам 300 одиниць бронетехніки, в основному бронетранспортери, будуть збирати бронетехніку і передавати ЗСУ. І не тільки збирати, але й готувати технічний персонал, готувати екіпажі, ну, коротше кажучи, забезпечувати ЗСУ бронетехнікою. Умеров поїхав на саміт НАТО, говорив на саміті НАТО з лідерами, військовими міністрами, пояснював позицію, просив по допомогу. Коротше, заворушилось наше керівництво, заворушився наш президент, міністр оборони, почали їхати, почали працювати, почали пояснювати світові нашу позицію. І це добре. Щодо мирних перемовин з Росією, і Ердоган, і Шольц, і Шрьодер, і інші, хто пропонує це, ну, звичайно, крім Макрона. А Макрон почав воювати з Білим домом. Да? Макрон, хоча ще війська Франції не вирушили на територію України, да? Але він словами довів Білий дім до гарячки. До такої гарячки, що представник, значить, уряду США Блінкен має відвідати Париж з візитом офіційним, щоб якось втихомирити Макрона, тому що вони бояться, що якщо Макрон заведе французькі і інші війська коаліції, а там 5 країн, 4 європейські, Канада, на територію України, то може виникти конфлікт НАТО-Росії. Хоча Макрон сказав, ми винні не будемо, буде винна Росія. Коротше, є таке слово політика, яке знають навіть в українському селі найглухішому, а політика, вона почала вирувати. Правильно, чому виривати? Тому що вибори, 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 я скажу, просто вибори, вибори. В багатьох країнах Європи будуть вибори, в Штатах будуть вибори. І українська карта, слово Україна, кожен буде тягнути на себе, щоб показати, ми за демократію, ми за цивілізацію, ми допомагаємо Україні. Тому що це козир і голоси на виборах. Ось така, друзі, позиція зараз політична в світі. Попрацювали ми сьогодні на славу, 3 стріма.
провів я сьогодні, а за сьогодні, звітую, я провів 5 стрімів. 2 вранці, в 5 годин і в 6 годин ранку, і 3 ввечері. І того я сьогодні провів 5 стрімів і виклав 5 відео в основній сітці каналу. Подивіться. Ось так я працюю на виснаження. Що поробиш? Війна. Хлопці працюють на виснаженні, дівчата ЗСУ на фронті, а я в свої 59 працюю на виснаження на інформаційному фронті, воюючи інформаційно за Україну, за народ і говорячи головне правду, тому що без правди України не буде. Добраніч, мої рідні, дорогі друзі. Чат я читаю зразу після стріму. Дякую за 102 лайка, дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, Український історичний. Підписуйтесь на резервний мій канал. Набирайте на YouTube великими буквами «Українські сокиряни» з бородою мужчина, заставка, підпишіться. Будемо мати резервну площадку, щоб стрімити, а треба там 1000 підписників. І велика подяка, низький уклін, як завжди, тим, хто допоможе донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Слава ЗСУ, слава Україні і смерть ворогам. Добраніч, дорогі рідні, до завтра. Спокійної, гарної ночі вам. Дякую.